Так. Добрий вечір. Дітки і батьки. Так, Руслан доєднався, бачу. Ну що, настрій як? Гарний?
Ти гарна, доця?
Да.
Гарний. Будемо працювати. Сьогодні до нас в гості прийшла дівчинка Марійка. Ми зараз подивимось, що вона нам принесла. Вона якийсь лист принесла нам. Зараз.
Побачимо Марійку.
А где она, мама?
Щас подивимось.
Зараз, зараз. Не дуже гарний зв'язок.
Это Снегурочка.
Ти вже побачила, да?
Так. Мама, да.
Ні, зараз і я ж повинна побачити, щось в мене тут не дуже я бачу зараз.
Ваш.
Морозиво.
О, тепер і я побачила.
Где?
Снігурочка, так.
Снегурочка.
Да, це Снігурочка.
Снегурочка.
Та, а в гості до нас завітала дівчинка Марійка.
Вітаю вас, мої любі малята. Подивіться, сьогодні нам надійшов лист. Цікаво, від кого він? Давайте прочитаємо. Пише нам тітонька Зима. Слухайте уважно. Добрий день, любі малята. Пише вам тітонька Зима. Настав час зимових розваг. Чи знаєте ви, як можна розважитися взимку? Щоб перевірити це, я надіслала вам чарівну скриньку. Вона відкриється, коли відгадаєте всі загадки. А ось і чарівна скринька. Діти, ви готові відгадувати загадки?
Дітки, готові відгадувати загадки?
Так.
Ну, тоді починаємо.
Тоді починаємо. Слухайте уважно. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей
Санчата.
Санчата.
Молодці.
Наступна загадка. Без дощок, без сокири на річці міст зробили. На мосту зібрались діти і не знають, що робити. Думать почали вони, де їм взяти
Що це?
Ковзани.
Ковзани, молодці.
Ковзани. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це?
Сніговик.
Сніговик.
Звісно, сніговик. Подивіться, ви правильно відгадали усі загадку, і скринька відкрилася.
Діти, так які ж розваги можна взимку? Кататися на чому?
Тата.
На санчатах, а ще
Ковзанах.
Кататися на ковзанах. А ще ліпити кого можна? Да, а гратися, якщо ми ліпимо, що ми ліпимо?
Сніжки.
Сніжки. Ой, молодці. А у цій скриньці тітонька Зима нам ще щось приготувала. Ну, зараз подивимось. Ох, інтернет. Ой, подивіться, тітонька Зима приготувала нам ігри. Перша гра називається «Відгадай мене». На екрані будуть з'являтися половинки якихось предметів, а нам треба вгадати, що ж це таке.
Да.
Готові відгадувати?
Так.
Ой, що це? Дивимось. Молодці. А це що?
Леденець.
Цукерка.
Може бути і цукерка. А ну давайте подивимось, що ж це таке? Ой, новорічна цукерка у вигляді палички чарівної, так?
Да.
Дивимось далі.
Носки.
Шкарпетки.
Салфетки.
Так, а ну-ка подивимось зараз, що ж це таке? Ой, це що? Новорічний,
Носки.
да, носок або чобіток. Угу.
Новорічний
Подарунок.
Це подарунок, ну-ка.
Луна.
Подарунок, молодці. А це що?
Елочная игрушка.
І правильно, Русланчик, це да, ялинкова прикраса, так? Ну, подивимось. А це що?
Елка.
Ялинка. А ну всі разом. Ялинка.
Ялинка.
Ялинка. А це?
Пінгвін.
Пингвин.
Пінгвін, молодець, Русланчик. І Тимур молодець. Так.
Подарунка.
Ой, які ви... Ой, дивіться, тітонька Зима нам ще одну гру приготувала. А називається ця гра «Ялинка яка». Зараз будуть з'являтися малюнки, а ми з вами з'ясуємо, якою ж буває ялинка. Дивимось.
Ялинка яка?
А ну подивіться, яка ялинка? Коли ми її прикрашаємо,
Нарядно.
Красиво та
Нарядно.
Да, як ми її можемо назвати? Ялинка яка? Новорічна.
Новорічна.
Новорічна, так. Дивимось далі.
Новорічна. Хочу учиться. Ялинка яка? Зелена.
Зелена, колір зелена, зелена.
Зелена. Ялинка яка?
Дід Морозом.
Да, а Дід Мороз це коли? На свята, тому ялинка яка? Святкова.
Святкова. Ялинка яка?
Скільки тут? Правильно, Тимурчик. Руслан, яка ялинка?
Кольори.
Різнокольорова. Ялинка різнокольорова. Так.
Різнокольорова. Ялинка яка?
Сяється.
Сяюча, в ній багато-багато ліхтариків горять, вона сяюча, виблискує.
Сяюча. Ялинка яка?
Сяюча.
Дана.
Різдвяна, да, на Різдво наряджають, прикрашають ялинку, от тому вона різдвяна.
Різдвяна. Ялинка яка?
Фея, фея літає. Яка?
Фея, фея, чарівна.
Я сейчас.
Так, Олечка, яка ялинка, якщо є чарівниця?
Чарівна.
Чарівна. Тимурчик, яка ялинка?
Чарівна.
Руслан, яка ялинка?
Чарівна.
Молодець.
Чарівна. Ялинка яка?
Коли на ялинку нападав сніжок, то вона яка? Засніжена. Давайте разом.
Засніжена.
Засніжена, молодець. Руслан, Тимурчик, яка ялинка?
Засніжена.
Засніжена, молодець. Тимурчик, працюємо.
Засніжена. Ялинка яка?
Яка ялинка?
Пухнаста.
Пухнаста, молодець, Руслан. Тимурчик, яка ялинка?
Пухнаста.
Пухнаста, молодець. Олічка, яка ялинка? Так, Олічка у нас щось не в дусі.
Пухнаста. Ялинка яка?
Кошкова.
Казкова. Далі. Русланчик, яка ялинка?
Казкова.
Олічка, яка ялинка?
Казкова.
Казкова.
Ой, молодець, як ти гарно голосно відповідаєш, все чутно.
Казкова. Ялинка яка?
Коли її прикрасили новорічними іграшками, то вона яка буде? Прикрашена, да? Олічка, ну скажи, будь ласка, прикрашена.
Прекрасно.
Ой, молодець, в тебе гарно виходить. Я тебе добре чую.
Прикрашена. Ялинка яка?
Крашена.
Дитяча.
Ні, а ну тут дивися, коли біля ялинки дітки і іграшкова вона, то вона яка може бути? Дитяча. Ой, молодці.
Дитяча. Ялинка яка?
Большая.
Велика. Молодці, велика, буває велика ялинка. Далі.
Велика. Ялинка яка?
А тепер яка ялинка?
Маленька. Маленька.
Маленька, молодці. Тимурчик теж промовляє.
Маленька. Ялинка яка?
Лісова.
Лісова.
Лісова. Батьки молодці, працюють теж добре.
Лісова. Молодці, малята.
Дітки, ми з вами гарно попрацювали, а тепер я пропоную вам відпочити трішки. Встаємо зі своїх стільчиків і зараз будемо трішки відпочивати. Тимурчик, Русланчик, давай. Зараз будемо робити фізкульт хвилинку.
Усім привіт! І робимо руханку. Раз, два, три.
Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три.
Поглянь.
Ой, молодці, сідайте, відпочили трішки, порухались, сподобалось вам?
Так.
Так, сіли всі рівненько. А до нашої Марійки у гості прийшов хто?
Зайчик.
Зайчик. А ну послухаємо, що він нам розповість.
Хто це до нас завітав? Так, це зайчик. Він теж полюбляє зимові розваги, але найбільше він полюбляє кататися на санчатах. Але, на жаль, його санчата зламалися. Давайте допоможемо зайчику і намалюємо йому нові санчата.
Дітки, допоможемо зайчику?
Так.
Допоможемо, але спочатку подивіться, як ми будемо малювати.
Для того, щоб намалювати санчата, нам знадобляться аркуш білого паперу, фарби, пензлик та стаканчик із водою.
У вас все є, і фарби є, да? І листочок, і пензлик.
Так.
Молодці, підготувалися. Дивимося, як будемо малювати.
Змочуємо пензлик спочатку у водичку, а потім у фарбу. І малюємо 4 прямі лінії різного кольору, так як показано на відео. Перед тим, як набрати іншу фарбу, обов'язково добре промиваємо пензлик у водичці.
Знову миємо пензлик і набираємо фарбу коричневого або чорного кольору. І малюємо ось такі коротенькі прямі лінії. Далі так само малюємо, як показано на відео. І ось такі санчата для зайчика в мене вийшли.
Ось такі санчата ми зараз з вами намалюємо. Зрозуміло, як робити? О, колір фарби не має значення, у кожного будуть свої фарби, такі, які подобаються. А ми з Васильком теж будемо зараз малювати. Розпочинаємо? Малюємо?
Так.
Так. Ну, починаємо.
Хорошо.
Оля, можно нам повторить, как там рисунок надо нарисовать? А то
Зараз. Подивіться, от я ж малюю, подивіться, бачите, ось такі прямі лінії, 4 штуки.
Ага.
Бачите? От, а потім малюйте поки ці лінії, я зараз покажу.
Ладно.
Малюйте поки лінії, зараз.
Не знаю.
Ну, кольори у лінії можуть бути різні.
Ну, куда ты пошел?
Ось так, подивіться. Потім дві маленькі коротенькі лінії. Видно? Я не бачу, що. Ага, ось. Видно?
Так.
А потім вже от ближче. Ось так. А я зараз, мабуть, ось так зроблю. Я поставлю, щоб вам було видно зразок. Ось так. Видно? Ой, ні, не видно. Ось так.
Так.
Я тут. Ага. Ну, малюємо.
Ой, як гарно! Ой, Русланчик, в тебе дуже гарні санчата. Я так гадаю, зайчику сподобається. Молодець, Тимурчик вже закінчує. Що, Олечка, смішно, смішні санчата? Ну, показуй вже свою роботу. Я думаю, зайчику сподобаються і твої санчата. Ой, як гарно! Уля, ти молодець! Дуже яскраві, гарні санчата в тебе вийшли. Тимурчик, що в тебе? Ой.
Так, ну так все закругляй.
Оля, ти молодець, Русланчик, ти теж молодець, ти перший з роботою впорався. Тимурчик, що там? Покажи свої.
Я нарисую.
Боже, які гарні, Тимурчик. Ну покажи нам всім, щоб ми побачили, підніми.
Побачила. Просто не надо аккуратно.
Зайчику мы отдаем.
Да, обов'язково, зайчику дуже О, отак, дуже гарно. Дітки, ви обов'язково сфотографуйтесь своїми санчатами і надішлете фотографії. Дуже гарно, мені подобається. Руся, а ну-ка ти свої ще раз покажи. Молодець, молодець. Діти, ви такі молодці. У вас так гарно вийшли такі малюнки. Мені дуже подобається. І зайчику сподобається теж. Я гадаю так.
Ви були сьогодні молодці. Я вам дякую, що ви прийшли. І ми поспілкувалися з вами, зробили гарні малюнки. Ви були дуже-дуже гарно відповідали. Вам сподобалось?
Так.
Сподобалось. Я чекаю вас з Васильком разом на слідуючому занятті. Да, завтра теж буде заняття. Посилання ми надішлемо. А зараз ми з Васильком кажемо вам до побачення. Василька каже, до побачення, малята. Ось так. Да, до побачення. От, бачите, вже побіг. Ох і Василько, не поседа.
Все, до побачення.
А я вам, да, а я вам теж кажу, дарую своє серденько, обіймаю вас всіх. Да, дуже-дуже люблю і чекаю на занятті на слідуючому. До побачення, мої любі.
Обняла мама.
Пока.
Бувайте! Гарного вам настрою!
Побачення.
До побачення. Руся, до побачення.
До побачення.
Я тебе чекаю.
Добре.